Висловити недовіру голові обласної адміністрації та зняти з посади першого заступника голови ради. Такі кадрові питання мали вирішити на сесії депутати Сумської обласної ради. Чи вдалося прийняти такі рішення та чому не дійшли до решти п'ятдесяти двох питань порядку денного – далі у сюжеті.
На початку сесії депутат від фракції «Європейська солідарність» Ігор Збукарєв вносить до порядку денного питання про зняття з посади першого заступника голови облради Олександра Стрельченка. До цього додає лист із підписами двадцяти чотирьох депутатів. Просить таємне голосування та каже, що треба міняти керівництво ради.
У нас відбулося рейдерське захоплення обласної ради за допомогою е, недосвідченого і на російській мові м, чистолюбивого голови е, фракцією О П З Ж. Я Юрію Павловичу сьогодні сказав, що Віктор Михайлович знаходиться в ловких і натружених руках. Я звертаюся до всіх, щоб зрозуміли, в першу чергу фракція «Слуг народу». Ви ж розумієте, що радою керуєте не ви, а керує оця фракція.
Олександр Стрельченко називає це питання політичним.
Ну, ви розумієте, що це політична посада. Політична посада і сказати, що справився, не справився. Нема ж питань виступаючих, що до першого заступника. Ну, там, не зробив, не ходив на роботу чи щось. Правильно? Було питання пов'язане з політикою. Політичне питання, що є російська агресія, є якоби проросійські партії, їх потрібно змінити керівництво обласної ради. Все, проголосуйте, я буду обичним депутатом. Це ж таке діло, я ж не сложу мандат.
Далі голосують. Із шістдесяти двох присутніх депутатів проект підтримали тридцять два. Один утримався, один був проти. Для звільнення з посади Олександра Стрельченка не вистачило одного голосу. Вже після того депутатка від «Батьківщини» Катерина Приходько сказала, зробила помилку у бюлетені і хоче переголосувати.
Я дійсно зробила помилку. Я невірно проголосувала, тому що не розібралася у бюлетні. Я дійсно за звільнення Стрельченка.
Дайте им команду, хай успокоятся. Снимут на следующей сессии.
Також до кінця у залі був присутній очільник області Василь Хома. Сьогодні депутати мали розглянути питання про висловлення йому недовіри. Перед цим надали слово голові адміністрації.
Закидається звинувачення в тому, що обласна державна адміністрація подала проект рішення щодо делегування їй повноважень управління комунальними підприємствами, установами, організаціями. Це єдиний, напевно, випадок в Україні, коли обласною радою не делеговані відповідні повноваження обласній державній адміністрації щодо управління закладами охорони здоров'я, освіти, культури і таке інше.
Вказано, що мені була надана відповідь, і після цього чинився якийсь тиск. Хочу запитати, ну якщо був тиск, то чому не були подані відповідні звернення до правоохоронних органів? Я е, взагалі не розумію таких людей, які хочуть мене чмирити. Не потрібно мене чмирити.
Ініціювали це питання фракція «Опозиційна платформа за життя». Чому висловлюють голові недовіру, запитали у голови фракції Юрія Чмиря.
Ну, там же в рішенні написано, що шістдесят сім програм повинно було прийняти, якісь програми не приймаються. Все ж написано. Читайте в проєкті рішення.
У проєкті рішення серед іншого вказано, з початку дві тисячі двадцять першого року здійснюються неодноразові спроби порушення конституційного права обласної ради на управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області, протиправного заволодіння повноваженнями з управління зазначеними об'єктами, незаконного тиску на Сумську обласну раду та її керівництво з метою змушування прийняття обласною радою рішення про делегування обласній державній адміністрації повноважень з управління об'єктами спільної власності. Після перерви депутати фракції «Опозиційна платформа за життя» передумали і зняли питання до наступного разу.
Колеги настоювали, що спочатку звіт треба заслухати, вислухати, що Василь Васильович зробив, його команда, що планує робити, а потім дати політичну оцінку.
Ми запитали у решти голів фракції, якої вони думки про цей проект рішення та як голосуватимуть.
Ну, будемо брати бюлетені. І це таємне голосування. Дякую.
Ні, про недовіру голові. Це ви про Стрельченка зараз?
Ні, про недовіру голові О Д А, правильно? Ми будемо брати бюлетені і приймати участь в цьому голосуванні. Все, позиція фракції таке: взяти бюлетені і кожен висловить свою думку. Це ж таємне голосування.
Ми вважаємо, що це саме політиканство, саме збрив таких обставин і життєдіяльність області, і він не на часі. Якщо президент визначиться зняти одного чи іншого голову, це його право.
Позиція нашої фракції не на часі зараз, враховуючи всю ситуацію в нашій державі, розхитувати ситуацію в області, голосувати за недовіру чи відсторонення голови адміністрації.
Такие вещи так не происходят.
Такі речі так не відбуваються.
Нужно было заслушать отчет и выслушать тех, кто имеет чего-то против.
Потрібно було заслухати звіт і вислухати тих, хто має щось проти.
Да? Мы говорим, что мы участие в этой грязной кампании принимать не будем.
Ми участь у цій брудній кампанії брати не будемо. Ми взагалі не будемо брати навіть бюлетені.
Мы вообще не будем брать даже бюллетени.
Після оголошеної перерви депутати зібратись не змогли. п'ятдесят два питання порядку денного перенесли на наступне засідання, яке запланували провести після травневих свят. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Яку позицію має фракція «Слуга народу», її голова Микита Баня відповідати не став, послався на зайнятість.